Цього тижня погода буде мінливою. Найближчої ночі з 8 на 9 вересня посилиться вітер до поривів 12-14 метрів за секунду. Температура повітря буде в межах від плюс 13 до плюс 15 градусів. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс 23 градусів. Впродовж доби очікується дощ із грозами. У середу 10 вересня хмарно та без опадів. Вдень температурний максимум прогнозують на рівні плюс 25 градусів. Вночі термометри покажуть плюс 13 градусів. Впродовж доби збережеться вітряна погода. У четвер, 11 вересня, обійдеться без дощу та вітер посилиться до поривів 12-14 метрів за секунду. Денна температура повітря буде в межах 22-24 градуси тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 15 градусів. Прохолодніше буде у п'ятницю 12 вересня. Вночі термометри покажуть плюс 17 градусів, а вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 20 градусів. Короткочасний дощ різної інтенсивності очікується по всій території області як вночі, так і вдень. У суботу 13 вересня є ймовірність невеликих локальних опадів. Температурні показники коливатимуться від плюс 16 градусів вночі до плюс 20 градусів вдень. Інтенсивні дощі прогнозують у неділю 14 вересня. Вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 21 градус, вночі до плюс 14 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.